Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». У попередньому випуску ми докладно розглядали намагання мерії Дніпра ускладнити містянам можливість реалізовувати власні ініціативи на кшталт захисту зелених зон або вимагання від міського голови та його оточення раціонально витрачати бюджетні кошти під час війни. Щоб дніпряни не мали змоги реалізовувати свої вимоги, які так дратують Бориса Філатова та його депутатів, міськрада спочатку підвищила мінімальну кількість голосів, потрібних для розгляду електронних петицій. Спочатку для цього було необхідно зібрати мінімум дев'ятсот підписів, зараз вже три тисячі. А потім узялася за знищення іншого демократичного механізму – Інституту місцевої ініціативи. Для цього розробили відповідне положення, яке робить майже неможливим збір необхідних двохсот п'ятдесяти підписів власне під самою ініціативою. І хоча через розголос на останню сесію проєкт цього положення так і не внесли, мерія не полишає задуму ускладнити життя дніпрянам і від своїх намірів не відмовляється. Про що відверто заявив на погоджувальній раді секретар міськради Олександр Санжара. Тож боротьба за збереження дієвого механізму місцевої ініціативи продовжується. І до неї вже підключилися міжнародні інституції. Міжнародна антикорупційна організація Transparency International відреагувала на намагання міськради Дніпра ускладнити внесення місцевої ініціативи на розгляд депутатів. На своєму офіційному сайті організація розмістила власну заяву з промовистим заголовком «Міські ради мають захищати інструменти місцевої демократії, а не обмежувати їх». У ній Transparency International Ukraine, зокрема, закликала знизити кількісний склад ініціативної групи, дозволити збір підписів в електронній формі, надати можливість авторам ініціативи виступати на сесіях міськради тощо. Ми переконані, що в оновленій версії документа автори мають врахувати такі рекомендації: знизити кількісний склад ініціативної групи зі двохсот п'ятдесяти до десяти осіб і спростити запуск процедури. Немає обґрунтованої потреби залучати на етапі підготовки надмірну кількість громадян. А замість збору особистих підписів під повідомленням про намір внести ініціативу достатньо повідомити міську раду про старт збору підписів на підтримку ініціативи. Приклад Львова, Хмельницького, Звягеля. Трансформувати вимоги до підтримки таких ініціатив. На сьогодні у проєкті положення йдеться про двісті п'ятдесят підписантів, які мають особисто бути присутніми на зборах і одноголосно підтримати ініціативу.
Тому необхідно передбачити можливість збирати підписи без проведення зборів або онлайн, надати можливість авторам ініціативи взаємодіяти з депутатськими комісіями і виступати під час розгляду питань на сесіях міської ради. У порядку відсутня пряма можливість для авторів ініціативи виступити під час розгляду питання на засіданні ради, тому це варто прямо передбачити в документі. Також необхідно забезпечити розгляд громадських ініціатив з доповідями їх ініціаторів у постійних депутатських комісіях. Це допоможе посилити голос експертів, підвищити прозорість процесу та збільшити шанси на прийняття ініціатив. Приклад Вінниці, Івано-Франківська та Василькова. Міській раді необхідно підготувати форми і шаблони для документів, а також організувати процес якісного консультування під час підготовки та доопрацювання проєкту рішення. Так громадяни матимуть змогу надати якісні документи та реалізовувати необхідні для суспільства зміни. Приклад Києва. Нагадаємо, що місцева ініціатива – це форма участі громади у вирішенні питань на рівні місцевого самоврядування. Така можливість для громади долучатися до прийняття рішень передбачена у законі про місцеве самоврядування в Україні, і тому вона має бути пропрацьована якісно не тільки Дніпром, але й іншими українськими містами. Тож ми закликаємо депутатів Дніпровської міської ради доопрацювати документ, оскільки запропонований механізм виглядає як спроба штучно заблокувати використання інструментів місцевої демократії. Погодьтеся, досить аргументовані та слушні зауваження від авторитетної міжнародної організації. Чи дослухається до них Дніпровська мерія? Досі на це нічого не вказує. А поки діють старі правила внесення місцевої ініціативи. І ними поспішила скористатися небайдужа дніпрянка Карина Біляєва. Карина Біляєва зібрала триста сім підписів при необхідному мінімумі у двісті п'ятдесят під місцевою ініціативою про проведення відкритих офлайн-слухань щодо проєкту міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Підписи збирала особисто, стоячи з плакатом на Європейській площі біля торгового центру «Європа».
Добрий день, любі дніпряни. Сьогодні ми подаємо ініціативу, аби ініціювати офлайн громадські слухання по бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щоб прийшли наші любі депутати, відповіли, чому вони закладають настільки багато на той же саме благоустрій, на піар міської ради і настільки мало, саме двадцять чотири відсотки на силу оборони, тобто територіальну оборону. Тож ми маємо отакий жовтий ящичок, ми маємо бланки з підписами і текст ініціативи. Раз, два.
Нагадаємо, п'ятого листопада мерія Дніпра провела онлайн-захід, який назвала бюджетними слуханнями. На публічне обговорення кошторису Дніпра на наступний рік міська влада виділила лише одну годину. За офіційним повідомленням Дніпровської мерії, загалом для обговорення проєкту бюджету на наступний рік було зареєстровано близько двохсот учасників. Усі охочі мали можливість поставити питання, на які було надано вичерпні відповіді. Як двісті учасників могли обговорити бюджет протягом однієї години, можна лише здогадуватися. Тим більше, що часу на те, аби поставити питання, надавалася усього одна хвилина. Примітно, що сама об'ява про проведення слухань з'явилася на сайті міськради Дніпра лише за день до проведення самого заходу. Тобто повноцінно підготуватися до нього зацікавлені дніпряни просто не мали змоги. Все це більше нагадувало профанацію та видимість обговорення, ніж дійсно справжнє громадське слухання. І ось зараз дніпряни добиваються від мерії проведення справжніх публічних слухань із можливістю викласти свої пропозиції. Місцева ініціатива про проведення публічних слухань була направлена до мерії лише двадцять шостого листопада. При цьому сесія міськради, на якій приймається бюджет, призначена на четверте грудня. Очевидно, що за такий короткий проміжок часу розглянути ініціативу, після чого призначити, а потім і провести слухання навряд чи можливо. Втім, інформаційний ефект цей крок безумовно матиме. З іншого боку, і сама мерія проводить масштабну інформаційну кампанію, яка має на меті переконати дніпрян. Ненаситна центральна влада позбавляє Дніпро реверсної дотації та інших надходжень, тож на місто чекає комунальний апокаліпсис. А винним у цьому буде не міська влада, а центральна. Першим інформаційну кампанію проти позбавлення міста реверсної дотації розпочав Борис Філатов.
Зараз я вас попереджаю, якщо уряд та Верховна Рада відхопять у Дніпра три і три мільярда гривень, а обстріли міста продовжаться, то вставляти вікна і ремонтувати покрівлі у будинках, школах, дитсадках та лікарнях стане просто неможливо. Бо на це не буде грошей, повірте, я вас не шантажую. Просто пояснюю, до чого саме це приведе. Бо є ті, хто гасає високими кабінетами, то розповідає там про допомогу армії, прагнучи при цьому запопастити гроші двохсот спроможних громад і покласти їх до окремого мішка, який називається додаткова дотація. А після цього ті ресурси розподілятимуться, так би мовити, в ручному режимі.
Кампанію по залякуванню дніпрян слідом за Борисом Альбертовичем продовжили підрозділи мерії та підпорядковані їй комунальні підприємства. Так, департамент благоустрою та інфраструктури на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці пообіцяв містянам, що у разі скорочення бюджету на них чекають ями на дорогах, вимкнене вуличне освітлення та падаючи на голови дерева.
В такому випадку під час шквальних вітрів будуть падати дерева та гілля. Це вкрай небезпечно для життя і здоров'я людей. Якщо комунальники не будуть підтримувати роботу зовнішнього освітлення, то місто повернеться до періоду блекаутів, коли різко зросла кількість Д Т П та криміногенна ситуація на вулицях погіршилася. Лякають дніпрян посадовці. Свій текст Департамент благоустрою та інфраструктури супроводив апокаліптичною картинкою, щоб продемонструвати людям наочно, чого чекати внаслідок дій центральної влади. А ось Дніпроводоканал вирішив лякати дніпрян зникненням централізованого водопостачання. На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці комунальники пообіцяли дніпрянам, що у разі скорочення бюджету їх чекає зростання тарифів, погіршення якості води, загроза здоров'ю та зупинка водопостачання. Чи згодні ви в дві тисячі двадцять п'ятому році отримувати воду лише погодинно і залишитися без оперативної ліквідації аварії? Ставить питання ка пе «Дніпроводоканал», перекладаючи відповідальність за такий начебто можливий розвиток подій на уряд та Верховну Раду. Завершується пост словами: збереження коштів у бюджеті Дніпра – це питання безпеки, стабільності та виживання міста. Нагадаю, бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік становить дев'ятнадцять мільярдів гривень. Бюджет міста у дві тисячі двадцять першому році, в останньому мирному році, який передував повномасштабній війни, складав сімнадцять мільярдів. Тобто був на два мільярди меншим. І тоді грошей вистачало на усе. Тож апокаліптичні картинки, які малює мерія та її структури, не мають нічого спільного з дійсністю. Це більше виглядає як, з одного боку, намагання зняти із себе відповідальність за комунальне господарство, яке в місті доведено, як то кажуть, до ручки, а з іншого обґрунтувати мізерні витрати на підтримку зе ес у. У проєкті міського бюджету на наступний рік з дев'ятнадцяти мільярдів на допомогу армії передбачено всього лише п'ятсот мільйонів, тобто менше трьох відсотків. Ганебно мало для Дніпра. Активісти руху «Гроші на зе ес у», чиї рідні боронять Україну, проаналізували видатки і заявили, що витрати на підтримку зе ес у можна мінімум збільшити на один мільярд гривень. Звідки взяти кошти, активісти докладно розповіли на своїй сторінці у Фейсбуці. Ретельно вивчивши проєкт бюджету Дніпра дві тисячі двадцять п'ять, ми знайшли мінімум один мільярд гривень, який місто може перенаправити з недоцільних напрямків на підтримку Сил оборони України без скорочення витрат на соціально захищені статті, критичну інфраструктуру, підтримку життєдіяльності міста та відновлення після руйнувань. А саме: сімсот мільйонів гривень – благоустрій з додаткових надходжень до бюджету, сімдесят три мільйони гривень – Дніпро ТВ, тридцять три мільйони – реклама мерії, п'ятдесят вісім мільйонів – парки та клумби, тридцять два мільйони гривень – парковки, сорок п'ять мільйонів гривень – муніципальна варта, дванадцять мільйонів гривень – інспекція з питань праці та приблизно дванадцять мільйонів гривень – ка пе «Розвиток території міста». Задля збереження життя тих, хто щохвилини зберігає його для кожного українця, від імені родичів військовослужбовців та небайдужих мешканців Дніпра вимагаємо переглянути проєкт бюджету Дніпра на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме скасувати або скоротити перелічені витрати на користь Сил оборони України. Активісти вже почали збір підписів під відповідною електронною петицією. Тож можна сміливо спрогнозувати, наступного року нас чекає те ж саме, що й цьогоріч. Дніпряни будуть вимагати від Бориса Філатова та його оточення відмовитися від власного піару та перекладання бруківки на користь армії. А ті будуть пояснювати, чому цього зробити не можуть. Втім, динаміка цього протистояння явно не на користь мерії. І ще рік ігнорувати вимоги містян міській владі буде все складніше. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!